Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир, благословіння кожному з вас. Ми приносимо своє вибачення, те, що ми не виходили в ефір, ми не знімали ефіри, були причини. Але слава Богу, Бог нас благословив, Бог провів, явив свою славу, велич і силу. І ми сьогодні благословені, ми продовжуємо наші віри. Ми продовжуємо нести слова підбадьорення, слова сили, слова, які будуть тебе наповняти, слова, які допоможуть тобі, слова Бога, які підтримують тебе, які укріплять тебе, які зміцнять тебе, які благословлять тебе сьогодні. І тому зараз, в цей день, в цей час, наш ефір, і ми знову раді ділитися Словом Божим, раді сьогодні це Слово сіяти у ваші серця, щоб воно зростало, щоб воно приносило великі-великі плоди для Царства Божого, ну і благословіння для кожного з вас. Тому дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал, що ви репостите, що ви ділитеся зі своїми друзями, рідними, знайомими. Це важливо, щоб кожен міг почути звістку Євангелія, щоб кожен зміг почути Слово Боже. І знаєте, сьогодні я хочу поговорити з вами, як працює віра. Знаєте, у кожного з нас є такий чудовий дар, як віра, яку Бог кожному з нас дав, нас наділив вірою. Одні вірять в те, що бачать, другі вірять в Бога, треті вірять в ще щось, в забобони, в різні гороскопи і так далі, і так далі. У кожної людини є віра. І людина не може сказати, що вона не має взагалі віри. В тебе є віра. В що би ти там не вірив, ти віриш новинам, коли читаєш новини, ти віриш, що там говорять по телевізору, наприклад. В тебе є віра, коли тобі щось кажуть, то там сталося, то, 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 і ти віриш. О, так, дійсно сталося, дійсно там якась, може, зміна прийшла, може ще щось. І у кожного з нас є віра. І знаєте, ми будемо говорити про християнську віру, віру в Бога. Віра, яка працює, віра, яка дійсно діє, віра, яка дійсно допомагає нам сьогодні жити цим життям благодаті, віра, яка допомагає нам вірити в Бога, вірити в наші обставини, які в нашому житті, що вони дійсно благословені Богом, що Бог може захистити, зберегти і явити свою славу. Ми віримо в це, що Бог благословляє свій народ, Бог благословляє своїх людей, Бог благословляє своїх дітей, тому що Він назвав нас синами і дочками своїми. І Він благословив нас і сказав перші слова, які Ісус говорив про віру, Він казав: майте віру Божу. І коли скажете горі цій, кинь, піднімися, вирвись і кинься в море, то станеться так. Станеться так, як ви говорите. І віра, вона працює, вона завжди має бути в нашій дії. Віра – це є механізм. Ми часто думаємо, Віра, віра, я собі вірю, вірю. Але насправді це механізм, який потрібно запустити. Якщо ти не запустиш правильно свою віру, якщо ти не запустиш правильно цей механізм, ти не зможеш правильно використовувати віру, яка дана тобі по праву. Я хочу сказати тобі, що це механізм, так само, як механізм машини. Якщо ти не зробиш певні рухи, не нажмеш певну педаль, не включиш замок запалювання, машина не поїде. Поки ти не включиш передачу, поки ти не нажмеш зчеплення, газ і так далі. Це і також механізм. Так само працює наша віра. Вона працює, вона діє, коли ми запускаємо цей механізм. Коли ми включаємо нашу віру, коли ми починаємо нашу віру запускати в дію. І є 5 основних речей, які повинен знати кожен віруючий, як працює віра. Перше – це почути, друге – це прийняти, третє – це повірити, четверте – це говорити і п'яте – це що діяти. І так, 5 основних речей. 5 речей цього механізму, який запускає твою віру. Перше, ти маєш почути. А що почути? Слово Боже. Наприклад, ми говоримо про зцілення, що Бог заплатив ціну, що ти можеш бути зцілений Його ранами, що ти маєш всі благословіння неба, ти почув. Коли ти починаєш це слово приймати в своє життя, ти починаєш з ним погоджуватися, ти починаєш казати амінь, так, це про мене, це Бог говорить про мене, це слово до мене і це слово для мене. Третє, ти починаєш в це вірити. Вірити, що дійсно це говориться про тебе, що Бог хоче дійсно, щоб з тобою відбувалися всі благословення неба, щоб ти жив благословенне прекрасне життя, щоб ти жив життя благодаті, щоб ти був завжди повністю здоровий. І четверте, ти починаєш говорити. Ти починаєш проголошувати це слово в своє життя. Ти починаєш сповідувати це слово. Ти починаєш говорити те, що говорить про тебе Біблія, те, що про тебе говорить Бог, і воно починає рухатись. І четверте, ти починаєш діяти. Ти починаєш робити все, щоб твоя віра діяла, щоб вона працювала. Віра без діл мертва. Ти повинен щось зробити, щоб твоя віра працювала. І так говориться в Слові Божому, що покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу віру з ділами. І подивимося, яка віра працює, яка віра дійсно діє. І я хочу прочитати перше місце з Писання, це Євангелія від Марка, це 5 розділ 25 вірша. Тут Є всі цих 5 речей, основних речей, необхідних речей для кожного віруючого. І одна жінка їх всі повністю використала. Я хочу про це прочитати. А жінка одна, що 20 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала. А прийшла ще до гіршого, і як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду, доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги своєї. Від недуги. І видужала від недуги. І дивіться, 5 речей. Зразу ми по цьому місцю Писанню йдемо і зразу ми розбираємо і дивимося, як працює віра. Як зачула про Ісуса. Як зачула про Ісуса, вона почула, що є Ісус, що Ісус може її зцілити. І вона прийняла це рішення в своє серце, що я піду до Ісуса. Перше, що вона зробила, вона почула про Ісуса Христа, що є пророк Божий, є той Месія, який приходить, який зціляє будь-яку недугу. Всі говорили про Ісуса в той момент. Всі говорили про Нього. Всі казали, там є Бог, там є Ісус, вибачаюсь. Там є Ісус, Він зціляє всіх, хто до Нього не прийде, будь-яку хворобу. Вона почула. І що вона зробила? Вона це прийняла в своє серце. Вона зрозуміла, мені треба йти до Ісуса. Мені треба йти до Нього, щоб що зробити, до Нього доторкнутися. Далі що вона зробила? Вона каже, повірила. Вона повірила і, каже, почала говорити про себе. От, як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду, доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе. Коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. Вона говорила це про себе. Вона говорила. І останнє, що вона зробила, вона діяла. Вона почала доторкатися до одежі Ісуса. І знаєте, в Старому Заповіті написано, що чому саме до одежі вона могла доторкнутися до Ісуса, а не до його одежі, але саме до одежі, тому що написано, що на китицях Його слава Божа, на китицях Його благословіння. Знаєте, і вони вірили в це євреї, що на китицях, і там, де на китиці, на китицях одежі, вона отримала зцілення, вона доторкнулася до них, вона повірила, вона прийняла, вона почула. Ось ми бачимо всі 5 основних речей. Ми побачили, як цей механізм запустила Ця жінка, як ця віра почала в неї працювати. І вона отримала зцілення, вона отримала велике благословіння неба. Бо 12 років вона мучилася, вона не могла ніде знайти зцілення, тільки в Ісуса. І Бог потім розвернувся, наш Господь, наш Ісус, і сказав, каже, що дочко твоя, ой, дочко моя, твоя віра тебе спасла. А він їй сказав, твоя віра, о дочку, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Це велике благословіння. Отак працює справжня християнська віра. І є один момент, як працює тепер моя віра. Тепер просто зараз ти маєш задуматися, зрозуміти, подивитися. Якщо ти ще щось не отримуєш, ти молишся, але ти не маєш відповіді, ти не маєш зцілення, ти ще щось там не маєш, чи благословіння якогось, чи якась проблемна ситуація не вирішується в твоєму житті. Ти можеш перевірити. Можливо, щось з цього, з тих 5 пунктів основних, щось не працює. Ти, можливо, почув, але не прийняв. Ти міг не прийняти, ти міг сказати, що це неможливо, це нереально. У мене, наприклад, така хвороба, що це нереально, щоб я став зараз здоровим, щоб я якось помолився, я зцілився. Ну, ти можеш це не прийняти, ти можеш це не повірити. І знаєте, ти можеш нічого не робити, просто сидіти і чекати, що от колись мене Бог зцілить, колись Бог мене благословить. Я хочу прочитати ще один випадок, щоб ми з вами порівняли, як працює віра і як віра не працює, щоб ви могли зрозуміти. Ми відкриваємо Луки, перший розділ з 18 вірша. З 18 вірша. І тут є такий чоловік, як Захарія, коли до нього прийшов ангел Господній, щоб сказати йому, що він з дружиною зачне дитину, але вони вже обоє були старими, вони вже були старшого віку. І знаєте, і прийшов до них ангел. І він почав говорити з Захарією. Давайте прочитаємо. От ангел говорить, з 15 вірша можна читати. Бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в духу і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. І промовив Захарій до ангела: І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку.
А ангел прорік йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про ту добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв. Був словам моїм, які збудуться часу свого». Ми бачимо Захарію. До нього приходить ангел. Ангел Гавриїл, який стоїть перед Богом, один з архангелів. Приходить до Захарії і говорить йому речі, що народиться в нього син. І він багато людей наверне до Бога. І що робить Захарія? Він починає не вірити. Він починає: ти що, жартуєш? Що ти, каже, таке говориш? Каже, я старий, жінка стара, як це можливо? Це неможливо, це нереально. Як ти можеш таке говорити? Ми вже старі обидвоє віку, відки в нас буде дитина? І знаєте, і ангел так почав йому відповідати, каже, я стою перед Богом, мене, каже, послано до тебе, щоб говорити, і ти не віриш? І ти зараз зі мною говориш, і ти не віриш, ти не хочеш це прийняти? Його віра в той момент взагалі не працювала. Він навіть не намагався повірити, він навіть не хотів, для нього це здавалося взагалі нереально, неможливо. Для нього це здавалося взагалі за межами його розуму. Того він почав говорити ці речі. Він навіть не хотів про це чути, він навіть не хотів це приймати, що вони двоє з Єлизаветою будуть мати дитину. Тому він так говорив, але ангел Господній, що зробив ангел Господній? Ангел Господній закрив йому уста. Сама найбільша наша перешкода у нашій вірі, щоб ми могли повірити і щось отримати від нашого Господа, це наші уста. Тому що своїми устами ми можемо заперечити благословіння Боже. Так зробив це Захарій, який сказав, це неможливо, це нереально, цього бути не може. Наші уста – це наша найголовніша проблема, коли ми починаємо працювати з нашою вірою. Коли ми починаємо запускати нашу віру, наші уста. Вони можуть начинити багато лиха. Наші уста просто можуть закрити доступ до тієї благодаті, яку Бог приготував для нас. І просто ніякого чуда може не статися, і зцілення може не прийти, і твою проблему Бог не зможе вирішити, тому що ти своїми устами не дозволяєш йому це зробити. Тому що ти не віриш, твоя віра не працює, твоя віра взагалі не рухається ні туди, ні сюди. І тому Бог наш сьогодні вчить, Він сьогодні нам говорить, ви повинні почути, ви повинні прийняти, ви повинні повірити, говорити і діяти, щоб ваша віра вона працювала, щоб ваша віра вона дійсно могла принести чудеса і знамення, які я приготував для вас. І Слово Боже нас вчить, і написано, що Кожен, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є, бо без віри догодити Богу неможливо. Ти не можеш догодити Богу без віри. Ти не можеш прийти з невір'ям до Бога і щось від Нього отримати. Ти не можеш стояти, молитися і водночас не вірити, що це реально, що це можливо, що це може бути зараз, що це не треба чекати місяць, тиждень, рік, два, п'ять. Ти можеш отримати своє зцілення, своє здоров'я прямо зараз. Під час молитви, коли ти повіриш, коли ти приймеш це слово, коли ти почнеш його говорити і коли ти почнеш діяти. Або ти будеш сидіти і чекати, нічого не робити. Я почув, повірив, але не прийняв це слово, тому що щось не то, щось не так. Ти зараз можеш дивитися цей ефір і теж це слово не прийняти в своє серце. Не дозволити цьому слову розчинитися в своєму серці. Щоб це слово могло принести великі плоди, велике благословіння. Щоб це слово могло принести тобі життя, радість, щастя, мир. Забрати всяку тривогу, забрати все, що сьогодні є в твоєму житті. Можливо, ти зараз переходиш якісь обставини, ситуації, можливо, у тебе є діагноз, хвороба, можливо, в тебе ще щось є, і ти не можеш це пройти. Зараз настав час запустити свою віру. Настав час повернути цей ключ. Настав час зробити все, щоб твоя віра, вона сьогодні почала працювати на повну силу. Не трошки там, не капельку, та я трошки вірю. І молюся, Господи, додай мені віри, бо каже, ні, твоя віра, якщо вона навіть така маленька, як гірчичне зерно, вона може принести багато плодів. Вона може зробити величезні чуда, хоча вона дуже маленька, як гірчичне зерно. Тому сьогодні залежить від тебе. Від тебе залежить, як буде працювати твоя віра. Чи вона взагалі буде працювати, чи вона не буде працювати. Чи твоя віра взагалі сьогодні вона жива, діяльна, сильна. Чи ти вже взагалі зневірився, і ти вже не віриш, ти вже не довіряєш Богу, ти вже опустив свої руки, ти вже здався, сказав, все, це неможливо, це нереально. Я в цього більше вже не хочу, я вірив, Бог мене не відповів, я молився, Бог мене не почув. Бог чує тебе. Бог чує кожну твою молитву, і Бог готовий сьогодні тобі допомогти в будь-якій ситуації твого життя, в будь-яких обставинах твого життя. Але Бог не бачить в твоєму серці віри. Він не бачить тої віри, яка працює. Він не бачить тої віри, яка чує, яка приймає, яка вірить, яка говорить, яка діє. Тому нічого не відбувається, тому нема відповіді на молитву, тому нема зцілення, тому нема звільнення, тому нема благословіння. І ти приходиш, нарікаєш на Бога, кажеш, Бог, чого в мене таке життя? Чому я віруюча людина, християнин, і в мене нічого не міняється, я молюся, я приходжу, але Я живу таким поганим життям, я не живу, я ж читаю в Біблії, яким я життям маю жити, а воно нічого не відбувається. Воно не працює, Господь, в чому проблема? І Бог каже, в тобі проблема, тому що не працює твоя віра. Твоя віра мертва. Сьогодні твоя віра може бути мертва. А це найгірше, що може бути для віруючої людини, коли її віра мертва. Коли вона не вірить вже, коли вона вже повністю зневірилася, не довіряє Богу. Твоя віра має працювати, твоя віра має бути жива, і вона кожного дня має підкріплятися Словом Божим, вона має підкріплятися силою Божою, і потоки живої води мають текти через тебе на інших людей. Щоб дійсно кожна людина могла побачити, він вірить в Бога. І його Бог йому допомагає, і його Бог його благословляє, і його Бог всюди витягує, Бог робить для нього такі чудеса. Бог робить для нього неможливе. І люди будуть вірити в такого Бога. І ти будеш вірити в такого Бога. І ти будеш щасливий, благословенний, радісний і веселий. І твоє життя зміниться, коли ти відродиш свою віру, коли ти запустиш її, коли вже, якщо вона вже мертва, якщо вже то лежить труп, ти мусиш його запустити до життя. Ти мусиш зробити все можливе, щоб твоя віра працювала. Щоб вона працювала завжди. Ніколи не зневірюйся, ніколи не опускай свої руки, ніколи не здавайся. Якщо ти ще не отримав відповіді, Бог працює. Бог робить все можливе, щоб ти це отримав за те, що ти молишся. Бог працює, ангели працюють. І обов'язково відповідь прийде. Ти обов'язково отримаєш відповідь на молитву. Ти обов'язково отримаєш відповідь від Бога. Бог не забариться, Він прийде вчасно. Він вчасно дасть тобі відповідь. Він вчасно благословить тебе, він вчасно благословить твою сім'ю, твій дім. Він вчасно це все зробить. Тому ти можеш не боятися, не лякатися, а сміло бігти до нього з вірою, з вірою в його присутність, святість і велич, і говорити з ним. А він буде відповідати тобі. І він буде наповняти твою віру своєю силою, коли ця віра буде працювати. Тому нехай Бог вас благословить. Тому нехай Бог сьогодні дасть кожному з вас зрозуміти, що віра – це механізм, і вона повинна працювати 24/7. Бо без віри Богові догодити неможливо. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я говорю зараз в ім'я Ісуса. Якщо ти вже впав у вірі, якщо ти зневірився, якщо ти вже опустив свої руки і здався, я кажу, життя і благословіння в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю мого брата і сестру. І нехай Господь, їхня віра, вона просто зараз загориться, запалає, і вона запрацює в повній силі і славі, Господь, щоб дійсно ти міг проявитися в їхньому житті через їхню віру, тому що ти, Господь, говориш, що коли повіриш, тоді побачиш чудеса.
Не коли побачиш, а коли повіриш, тоді побачиш чудеса Божі, Господь. Я благословляю їх в ім'я Ісуса Христа, Господь. І нехай це слово змінить їхнє життя. І нехай це слово принесе їм благословіння, радість, мир, щастя, все, що ти приготував для них, Господь. І нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.